Я сьогодні вас, малята, всіх запрошую у цирк. Тут буде фокусів багато і привітання для всіх-всіх. Перший номер на арені виступає клоун Женя. Ви йому допомагайте. Слова за першим складом називайте. Ма, малина, машина, мавпа, мандарин, мапа, малюнок, ко, котик, колесо, корова, коровай, ковбаса, комар. Лі, літо, лійка, лінійка, літера, ліс, лінія. Си, сироп, силач, сигнал, сирена, сич, сир. Цей красивий кавалер найвідоміший жонглер. Він словечка підкидає. Хто з вас, дітки, їх піймає? Якщо в слові є звук І, ловіть його, плескайте в долоньки. Якщо немає, не плескайте. Дім, риба, діти, хліб, молоко, відро, індик, школа, лікар, ірис, помідор, море, граблі, сон. Ось дресирувальник на нас поглядає. Пограти скажи навпаки він бажає. Пограємо? Потрібно дібрати слова ознаки, протилежні за значенням. Чорний, білий, товстий, тонкий, холодний, гарячий, м'який, твердий, Легкий, важкий, веселий, сумний, мокрий, сухий, високий, низький. Молодці!